60% бюджетных объектов нуждаются в термомодернизации. Это проблема многих городов, которые основное свое развитие получили тогда, когда в моду вошло крупнопанельное, крупноблочное строительство. Здесь точно так же однослойные керамзитобетонные панели, теплопотери через которые больше 50%.
Загалом у Дніпропетровську сьогодні 440 бюджетних об'єктів, що потребують суттєвого зменшення теплоспоживання. І дитячий садок номер 299 – один із них. Тепер же іще з двома місцевими школами він учасник пілотного проєкту з тепломодернізації. Капітальний ремонт тут розпочали в грудні 2012, однак через погодні умови відновили процес тільки у березні поточного року. Зараз тут активно встановлюють енергозберігаючі вікна та двері і утеплюють фасад будівлі.
Взимку було саме менше градусів 18-19. Зараз, коли у нас вже в грудні місяці була одна група обладнана, то ми спостерігали таку картину, що 23-24 градуси, і ми змогли частіше провітрювати і економити.
Реконструкцію будівлі дитячого садка роблять за новою технологією. На панелі, з яких він побудований, укріплюють мінерально-ватні плити, а зверху вкладають вентильований фасад, який не реагуватиме на температурні коливання і не буде деформуватися. Загальна вартість робіт з тепломодернізації більше 1 мільйона 700 тисяч гривень. Ціна немаленька, однак врешті-решт енергоспоживання зменшиться на 45%, говорять експерти. Та й гарантія якості – 50 років. Крім того, ще біля 150 тисяч витратять на реконструкцію системи опалення дитячого садка, що дасть ще більший відсоток економії енергоспоживання.
Для нас это первый опыт, когда мы на бюджетном учреждении применяем вентилируемые фасады, поэтому для нас очень важно, чтобы сама конструкция по себе очень надежная. Но если неправильно закрепить направляющие и могут быть потом проблемы. Я внешне тоже проблем не вижу, поэтому наша задача теперь организовать работы так, чтобы на сентябрь месяц мы дали возможность, дети, когда вернутся с лета, чтобы мы им больше не мешали.
В рамках капітальної реконструкції в дитячому садку «Калинка» також відновлять освітлення і впорядкують території. Перші ж результати здійсненої тут тепломодернізації проаналізують вже за рік. А там, можливо, завершиться і процес перемовин з Європейським банком реконструкції та розвитку. І Дніпропетровськ отримає 20 мільйонів євро на аналогічні перетворення в усіх бюджетних установах. Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.